А що тут відбувається, скажете?
А то не ми, то не ми, то це ми.
Те не ви, а, а ви?
Ми по- хочемо показати людям, як працює влада в місті Дніпропетровську за п'ять років, скільки всього зробила. Нічого.
Ні, ну це ж робив Куліченко, а ви тут пишете булавку.
Ну так на даний момент.
Булавка скільки у владі?
Ну так а на, на даний момент. Тут же ж за рік показано.
Декілька місяців.
Ну,
Ну, а рік керує хто керував тут? Крупський керував.
ну так тут же ж про Дніпропетровську владу взагалі.
Ну, треба ж і писати, як, як належить.
От ми депутати руководства Дніпропетровського горсовета.
А ви до нещасної булавки прикопались, вона навіть в мери не йде.
<laughs>
<laughs>
Не, ми не прикопувалися. Депутати і е, руководство Дніпропетровського горсовета. Тут чітко все вказано.
Ясно, добре, дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Це ва- ваших,
Що наших?
ну, оці от, роздаєте.
Роздаємо.
Ну, я ж і он, друга питав, тепер тебе хочу спитати, чого ви до булавки прикопались, коли правила не булавка?
Ми чого до булавки прикопались?
Так.
Тому що булавка вже півроку обіймає посаду виконуючого обов'язки міського голови. І за ці півроку можна було б принаймні розробити проекти е, рішень сесії, подати їх, винести, затвердити. Я не кажу, що
Щодо чого? Чи вона взагалі нічого не розробляє, тільки приймає чужі?
щодо чого. По-перше, почнемо з е, порядку призначень на посади. Призначення на посади повинні відбуватись у міському виконкомі за конкурсом. Це, в принципі, вимоги закону про державну службу, хоча працівники органів місцевого самоврядування не є державними службовцями, але вони прирівнюються до державних службовців за своїм статусом, за рангом. Вони могли би теж проходити, чесно обіймати свої посади за конкурсом, чесні, нормальні, порядні, достойні люди. Наступне. Можна було вже впровадити відкриту реєстрацію малих архітектурних форм, розробити карту дислокації малих архітектурних форм, за конкурсом, знову ж таки, дозволити їм там стояти, тобто узаконити фактично ті малі архітектурні форми, які не заважають людям зараз, які стоять на нормальних земельних ділянках, там, де вони нікому не приносять шкоди. Розробити нормальні, чесні, однакові для всіх, перш за все, правила установки і роботи цих малих архітектурних форм, ларьків, так?
І за конкурсом, чесно, будь-якій особі, яка дотримується цих правил, цього порядку, давати можливість там торгувати, там працювати, заробляти свій кусок хліба. Але цього немає. Є лише балачки про те, що ми щось колись зробимо, як, якщо нас виберуть знову.
Ну, е, за рі- рік, е, ну, півроку тому було вже готове е, положення про ці всі об'єкти.
Де воно?
Воно лежить під сукном, як завжди. Ну, е, і ще одне, е, розроблять для мафів, да, положення, як ро- розташовувати.
Так. Ну це як приклад.
Але вони знайшли ж, е, оці крадії, вони знайшли вихід, як з цього вийти.
Це як приклад.
Вони роблять не мафи, а роблять е, зупиночні комплекси і плюють на всіх. І е, в цьому всьому хто винуватець? Хто дозволяє це все робити?
Знаєте, я, е, я вивчав...
Булавка? Е, Ну, до булавки було побудовано купа.
Я не говорю про те, що було до Булавки, але Булавка прийшла, е, начебто під фішкою, що вона представник нової команди, що вона представник нової влади. І е, якщо ти представник нової влади, да, якщо ти хочеш жити по-новому, як каже наш президент, так давай жити по-новому. Давай робити нормальні правила, які е, прийнятні для всіх, які прийнятні і для підприємців, і для мешканців міста, і е, які прийнятні для архітектурного вигляду нашого міста. І давайте розробимо ці правила і е, чесно, відкрито, за конкурсом дамо можливість підприємцям е, там торгувати. Я вивчав досвід е, інших країн. Наприклад, в Нью-Йорку абсолютно є е, карта, чітка карта міста, де має можливість будь-який підприємець, в тому числі на бусику, зупинитись і торгувати на цьому місці. Він лише повідомляє через інтернет міську владу, що він сьогодні торгує на цьому місці, на дозволеному, уже заздалегідь будь-для кого дозволене це місце. Хто перший зайняв, той молодець. Він через інтернет реєструється, що він сьогодні торгує на цьому місці, завтра на іншому, платить податки якісь там, невеличкі, до речі, і має право там торгувати цілий день.
Ну, вони зазвичай оформлюють е, єдиний податок. Все.
Так, вони оформлюють єдиний податок, але е, за оренду от цього, цієї ділянки вони якусь там невеличку суму грошей платять щоденно.
Угу.
Тобто і ця прозора процедура, вона видна в інтернеті. В інтернеті кожен може зайти і подивитись, який ларьок сьогодні зареєструвався, за яким місцем торгівлі. У них же як таких і ларьків немає, немає мафів. У них загалом бусики торгові, тобто е, торгові машини, з яких вони продають там бутерброди, шаурму.
Так. Ну, ви, ви в курсі, що зараз е, Кличко теж у себе там в Києві наводить порядок не тільки з мафами, а ось цими пересувними е, кав'ярнями. Як він.
В курсі, звичайно.
Ну.
Звичайно, в курсі. Тому що ці кав'ярні повинні відповідати, перш за все, санітарним нормам, тобто повинна бути безпека харчових продуктів. Є закон про безпечність та якість харчових продуктів. Це повинна бути безпека харчових продуктів. Але знову ж таки, санітарні правила і санітарні норми у нас виписані досить складно. З вересня місяця, здається, дев'ятнадцятого вересня, вступає в силу новий закон про якість та безпечність харчових продуктів, і в тому числі про оцінку безпеки та відповідності. І це будуть також єдині прозорі правила. Не буде такого, що стіна повинна до метр сімдесят пофарбована бути крас... синьою краскою зеленого кольору, а вище метр сімдесят може бути побілена. Тобто будуть чіткі, нормальні правила, які е, будуть впливати саме на безпеку продуктів. Мінздрав, е, Міністерство охорони здоров'я повинно буде їх розробити. Е, я як е, активіст і як представник удару е, виступаю за те, щоб були чіткі, прозорі, зрозумілі для всіх правила, щоб не було е, вилок в законодавстві, коли один підприємець може поступити так, другий по-іншому, і одному можуть дозволити за бажанням лівої п'ятки, там, булавки, Зайцевої, ще когось, а іншому, у якого такий самий лоток і така сама продукція, можуть не дозволити.
Mm. Yeah.
Питання от у чому. Тобто е, я виступаю саме за прозорі, чіткі, однакові для всіх правила роботи.
Дякую.